Двадцять дев'ятого січня Україна згадує Героїв Крут – одну з найтрагічніших та легендарних сторінок в історії нашої держави. Цього дня у 1918 році біля станції Крути відбувся бій між чотирьохтисячним військом більшовиків проти київських курсантів Першої української військової школи та козаків «Вільного козацтва» загальною кількістю біля 600 осіб. Після нерівного бою 27 полонених юнаків було страчено ворогом. Ця битва затримала наступ на Київ на 4 дні, що дало можливість укласти Брест-Литовський мир – важливий крок до міжнародного визнання незалежності України. Герої Крут стали символом самопожертви за свободу батьківщини. Сьогодні Україна знову бореться за свою незалежність, відбиваючи російську агресію. Ми продовжуємо захищати свою землю, незважаючи ні на що.